Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. Як бачите, на каналі відбувся ребрендінг і змінилося ім'я каналу. Раніше канал називався «Заробіток без вложений інтернет і деньги». Відео виходили на російській мові. Я цей канал перевів на українську, основний залишається на російській. Чому такі зміни і ребрендінг каналу? Я відповім на це в трейлері до каналу. До речі, трейлер я постараюся загрузити раніше, ніж це відео. Я його теж ще не зробив. Постараюся чим скоріше зробити. Зараз невеличкі проблеми зі світлом інтернету у нас, тому коли він вийде, тоді вийде. А зараз ми пробуємо зробити перше відео на українській мові про заробіток в інтернеті. І так, давайте будемо дивитися, що я сьогодні для вас приготував. Приготував я для вас ось такий сайт, називається він Privok. І суть цього сайту, що вам потрібно пройти реєстрацію простеньку і кожен день заходити на цей сайт, заходити от сюди Daily Bonus і нажимати от сюди на цю червону блискавку. Ви на нього нажимаєте і получаєте 20 токенів сайту Privok. Як бачите, я нажав, сторінка обновилася і блискавка стала зеленою і пішов таймер. Кожні 24 години можна нажимати на цю кнопочку, заходити на сайт і получати 20 токенів. Так само можна заробляти тут на реферальних. Ось як бачите, 140 токенів я вже заробив за те, що заходив кожен день на сайт, і 63 токени я заробив на реферальних. Поки що виплат з цього сайту немає. Обіцяють, що 13 січня буде лістинг на біржі P2B по 10 центів за один токен. Якщо справді буде така ціна при лістингу, то в принципі ми зможемо тоді непогано заробити, тому що є ще півтора місяця, навіть якщо без рефералів по 20 токенів кожен день можна в принципі немало їх назбирати. Плюс тут є ще ком'юніті бонус, тобто на цій сторінці ми можемо заробляти ті самі токени за підписки на соціальні сторінки сайту Privok. Ну, скоріш за все, це адміністрація. Ми підписуємось. Це навіть не адміністрація, мабуть, їхні рекламні сторінки. Ми підписуємося і за кожну сторінку получаємо певну кількість токенів. Ось, як бачимо, я вже для перевірки підписувався на Twitter. Підписався я на Twitter, і от 200 токенів бонусом мені дали. Ось ком'юніті бонус 200 токенів. Плюс, якщо ваші реферали підписуються, ви теж заробляєте тут невеличку кількість токенів. От, як бачите, 45 токенів бонуса теж мені вже сюди впало. Як підписуватися? Все насправді дуже просто. Є, от, наприклад, CoinMarketCap, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, LinkedIn і група Telegram. Я підраховував, по-моєму, тут Якщо ви підпишетесь на всі соціалки, то заробляєте 1000 токенів бонусом. До речі, коли ви оформляєте підписку, то у вас тут буде перевірка, і токени вам прийдуть тільки після перевірки, тобто не одразу. Мені прийшли десь днів за два, коли я підписався на Twitter. І так, давайте я вам покажу на примірі, наприклад, Інстаграма. Ось тут от клікабельне слово. Давайте відкриваємо їхній Інстаграм і нам потрібно на нього підписатися. Ось так виглядає їхній Інстаграм. Якщо вам цікаво, можете, в принципі, його полистати. Тут нажимаєте підписатися і що потрібно робити далі. Далі сюди вам потрібно вставити або посилання на вашу сторінку, або ваше ім'я, тобто логін на Інстаграмі. Давайте я перейду на свій профіль. І тепер я можу скопіювати або ось цю ссылку, або скопіювати своє ім'я в Інстаграмі і вставити ось сюди. Так, от Інстаграм, вставляю я сюди і нажимаю кнопочку Submit. Як бачите, сторінка обновилася. От Інстаграм мій збережений. Як тільки перевірять, що я підписався, то мені дадуть 200 токенів бонусу. От, бачите, тут на Твіттері є галочка, тут її ще немає, тобто ще не перевірили. І от так ми тут заробляємо ці токени. Підписались на соціалки і далі просто кожен день заходите на Daily Bonus, нажимаєте отут кнопочку і получаєте кожен день по 20 токенів. І, звісно, якщо ви вмієте запрошувати рефералів на проекти, то можете рекламувати реферальну ссылку і заробляти тут ще більше. Далі чекаємо лістингу на біржі, чекаємо 13 січня і там будемо бачити, що ми зможемо тут заробити. В будь-якому випадку часу ви потратите небагато, а шанс заробітку є. Тому я бачу сенс працювати з цим сайтом. На цьому все. Надіюсь, моє перше відео на українській мові про заробіток в інтернеті вам сподобалось. Якщо так, то поставте йому лайк і, звісно, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Далі буде ще багато цікавих відео. На цьому все. Всім удачі і хорошого заробітку!